Продовжує підготовку до другої частини сезону юнацька команда СК Дніпро-1, яка, як і основний склад, відновить свій чемпіонат за 3 тижні домашнім поєдинком проти Ужгородського Минаю. Після двотижневих насичених тренувань в манежі у Придніпровську і однієї двохсторінки підопічні Імада Ашура провели свій перший спаринг. Суперником юних дніпрян став минулорічний володар відкритого Кубка Дніпропетровської області «Авангард» з Лозової, що на Харківщині. Очолює команду, яка виступає в аматорському чемпіонаті України, відомий харківський фахівець Ігор Рахаєв.
Ну, нарешті так, ми зіграли гру свою першу. Ми дуже цього чекали. Ну, бажано виграти цю гру. <laughs> Багато голів забити.
З дорослою командою з ними складніше грати, чим проти однолітків?
Так, звісно, складніше, ніж з однолітками, тому що боротьба відчувається. Це не той рівень, який там у нашому чемпіонаті. Мужички такі.
Звісно, всі скучили вже за іграми. Вже в відпуску всі чекали, тому зібрали і з добрим настроєм почали тренуватися.
У дніпрян, нагадаємо, одразу 6 виконавців зараз знаходяться з основою. Це Крапивцов, Авраменко, Мельниченко, Баденко, Гаджиєв і Ківінда. Крім того, клуби домовилися про перехід до Житомирського Полісся кращого снайпера юніорської команди бразильця Вендела. Плюс через пошкодження і ГРВІ не зіграли Міндіньо, Варжау, Єршов і Жданов. Таким чином, чудову можливість проявити себе отримали хлопці 2007 року народження і навіть молодші. Склад дніпрян у першому таймі проти «Авангарда» виглядав таким чином. У воротах Макаренко, в центрі оборони Гаража і Гравець на оглядинах, на флангах захисту Крайнік і Піддубний. Всередині поля діяли Коваленко, Хан і Цимбал, а атакуюче тріо склали Боднар, Гребенюк і Плічко.
Сьогодні спілкувалися перед грою стосовно важливості того, щоб ті, хто отримує ці можливості вперше, щоб вони доводили, чому саме ми маємо них розраховувати на них. Так само і ті хлопці, які вже, можемо так, у контексті Ю-19 назвати їх досвідченими. Дуже хотілося подивитися, як вони будуть реагувати, можливо, на не зовсім звичний склад, як вони будуть підтримувати менш досвідчених. Тобто було дуже багато завдань, скажімо так, не пов'язаних безпосередньо з тактикою гри чи чимось іншим.
Дніпряни зі стартовим свистком почали агресивно діяти в атаці, здійснили кілька небезпечних випадів, тому не дивно, що спортклубівцям вдалося відкрити рахунок у перші 15 хвилин гри. Гребенюк, який вивів партнерів на поле з капітанською пов'язкою, відгукнувся на довгий пас Коваленка і спокійно реалізував вихід сам на сам.
Забитий гол не кращим чином подіяв на юніорів, котрі трошки заспокоїлися, за що одразу прийшла розплата. Вже перший кутовий Авангарда призвів до того, що гостям вдалося відновити рівновагу. А буквально за 2 хвилини команда з Лозової провела контратаку і вийшла вперед. Натомість дніпряни досить швидко зібралися і на 25-й хвилині зрівняли рахунок. Тепер Гребенюк додав до голу результативну передачу, скинувши м'яч головою Плічку, який і зробив рахунок 2-2. Мирон, ну ти сьогодні був капітаном команди, гол плюс пас, співпадіння?
Так. Та ні. <laughs> Я багато працюю над цим, тому і такий результат від мене.
У другій частині першого тайму Дніпро-1 мав просто тотальну перевагу. З 31 по 39 хвилини спортклубівці створили 5 гольових моментів. Гаража пробив неточно головою з близької відстані. Плічко в одному епізоді ледь не зламав поперечину, а в іншому не реалізував вихід сам на сам після чудової передачі Хана. Ще два моменти не використав Цимбал, удар якого в упор відбив голкіпер на кутовий, а також йому бракувало влучності після удару головою.
Багато не забили молоді хлопці, напевно, хвилювались. Не знаю.
Тільки зібралися, думаю, ще можна покращити в наступних іграх, тому нічого страшного, це товариська гра, тому далі ми будемо тренуватися, щоб всі моменти завершати.
У другому таймі склад дніпрян повністю оновився, але і харків'яни виставили більш молодих виконавців. У спортклубівців у ворота вийшов Кожушко, лінію захисту склали цимбалісти Стефанішин, Дикий і Сайчишин. В центрі поля опорник на оглядинах зіграв з Бурдою і Давиденком, а в атаці трійка Халілов, Тряско, Шалупець. Як і у першому таймі, Дніпро-1 мав дуже велику ігрову перевагу. Якийсь час гості тримали оборону. Крім того, нерідко перспективні атаки спортклубівців завершувалися офсайдами, котрих у другому таймі було дуже багато. Тоді на допомогу прийшли удари здалеку. Це Давиденко двічі заряджав свою гармату, одного разу знявши павутину з дев'ятки, а за 10 хвилин м'яч після його удару вдарився у стійку і закотився у ворота. Незадовго до фінального свистка відзначився голом і Шолупець, якому вдалося таки уникнути офсайду і реалізувати один зі своїх моментів. 5-2. Юні дніпряни одержали переконливу перемогу у своєму першому спарингу.
Сьогодні інформативна гра була. Я радий за хлопців, що вони дочекалися цього моменту. Ми витримуємо одну лінію, одне бачення крізь перший склад, крізь другий склад. І переважно більшість гравців знають принципи, які ми намагаємось бачити щоденно в тренуваннях і хочемо переносити на гру. Тому хотілося більше зрозуміти, хто може бути і хто в якому внутрішньому стані буде підходити готовим до другої частини сезону, хоча поки що рано про це говорити.
Щоб ми добре почали, як в першому колі добре зіграли, я вважаю. Но потрібно ще краще, тому я вважаю, що ми можемо зайняти ще вище місце і потрібно робити для цього все.